Дорогі друзі, ще одне звернення до моїх найкращих підписників мого TikTok каналу. Ми сьогодні другий раз на цьому тижні на фронті. Позавчора ви мене бачили на Покровському напрямку. Я дуже гордий був побачити наших військових і категорично спростувати про те, що каже одна неадекватна депутатка. Не може неадекватна депутатка визначати кадрову політику Збройних сил України. Не може вона поплюжити честь Збройних сил. Тому що Збройні сили України – це ті, хто користується найбільшою довірою і найбільшою повагою. А хто хоче порівнятися, будь ласка, не по пустим окопам третьої черги, а є можливість себе проявити в іншому. Привезти щось на фронт, а не їздити селфіки робити. Я хотів би висловити слова щирої поваги від імені всіх українців екс-командувачу повітряних сил Олещуку. Я знаю, яку роль відіграли повітряні сили і командувач в обороні Києва, в наступах на Харківському і Херсонському напрямку. Прийміть слова щирої шани і поваги. І третя позиція за моєю спиною є те, чого ми дуже-дуже давно прагнули. Три комплекси «Ай-Петрі», комплекси протидії засобам технічної розвідки ворога, і всі вони стануть на півдні. І це буде прикриття Херсонського напрямку, це буде прикриття Миколаєва і це буде прикриття Одеси, моєї рідної. Я думаю, що ми і далі перейшли на трьохзмінний режим роботи, будемо збільшувати виробництво, кількість буде зростати, оператори будуть зростати, а позитивний досвід ми вам пред'явимо і відзвітуємо. На жаль, ми не можемо показати більше, але просто повірте хлопцям-операторам, яких ми теж вам показати не можемо. Вони дуже круті. Мається на увазі і оператори, і комплекси. І результати фантастичні.